Приїхали сьогодні до жителів Курської області допомогти бабусі, тому що влада їх кинула, не надавши їм належного лікування. Що? Та заходьте, заходьте, я за вами. За проблема.
У меня сахарный диабет
Да. А у вас першого типу чи другого?
второго типа.
Второго. Чоловік прийшов до наших хлопців, попросив допомоги, вона пояснила всю ситуацію, сказала, що так і так, що їй потрібно інсулін, що він закінчується. Ну і на мене вийшов командир батальйону, сказав, що треба допомогти. Ми знайшли інсулін і привезли цій бабусі. Далі вже разом з волонтерами будемо допомагати і на майбутнє цій бабусі. Ви знімаєте, знаєте, як тут?
Да, я знаю.
І колите.
Мгм.
Ви сьогодні вже кололи, так?
Вот вечером еще буду колоть.
Да? Це зараз реально для вас максимум, щоб колоть. По одиниці колоть, якщо у вас так сильно не піднімається.
С собой левометол. Это вы знаете, да?
Якщо полонені росіяни також до нас потрапляють, ми також їм допомагаємо. У нас така професія, що ми маємо врятувати максимальну кількість, тому що ті самі росіяни полонені потім стануть обмінним фондом для наших хлопців.
Значить, евакуація цивільного населення, яке залишалося тут в зоні дії, в зоні ведення бойових дій, відбувалася, звісно, хаотично. Тому ми бачимо зараз на вулицях багато свійської худоби, собачок, котиків. Але, на жаль, і ті люди, які потребують повсякденного догляду, які не могли самостійно евакуюватися, також залишилися тут. Ви русский понимаете, украинский нет, правильно?
Да так, более-менее понимаю и
Более-менее. В чем у вас проблемы с здоровьем?
вот это суставы, особенно ступни. Раньше напихали, напухали уже.
Голени стоп, да. Еще что? Їх є не одиниці. Ми між собою, між медичними службами координуємо, де хто є, і надаємо їм однозначно, що повноцінну, нормальний догляд цим людям. О, так вам еще минимум 50 жить.
Еще. <laughs>
Как минимум. Чего-то такого, чтобы уже и сейчас. Если честно.
Чтоб сейчас болело.
Ну да.
Ну вот мне прописали тут экватор от давления. Сначала Айнап Аш был, а потом перестал помогать.
Для лікаря немає різниці, чи це є росіян, чи це є афроамериканець, чи це є там латиноамериканець. Це є людина. Ми не працюємо по тих лекалах, по яких працюють наші опоненти, назвемо їх так. Так? Ми надаємо адекватну допомогу всім людям. І не тільки людям, так само і навіть тим свійським тваринам.
Ну,
Ходіть, ходіть, побольше ходите.
Да я понимаю.
Туда-сюда. Все, видите, здесь же с серпом не бегают.
Да я боюсь по улице ходить. Вот.
Ну, почему? Здесь же все знают, кто вы. Все, мы всех предупредили.
А, спасибо большое.
Ходите туда, обратно. Не лежите. Вы будете лежать, будет хуже. Я вам это говорю.
А, да я понимаю, я понимаю.
Все.